Привіт всім! Сьогодні ми будемо готувати дієтичні млинці, які ідеально підійдуть для тих, хто стежить за своєю фігурою. Здається, що словосполучення «дієтичні млинці» звучить як щось неймовірне, але насправді це можливо. Давайте розпочнемо. Щоб приготувати ці чудові млинці, нам знадобляться такі інгредієнти: 2 яйця, 100 мл молока з 1% жирності, 1 столова ложка знежиреного творогу, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки кип'ятку, сода на кінчику ножа і щіпка солі. Якщо хочете, можете додати цукрозамінник за смаком, однак це не обов'язково. Почнемо з того, що візьмемо двоє яєць і 100 мл молока з 1% жирності. Узбиваємо їх блендером до отримання однорідної суміші, як для омлету. Цю отриману суміш підсолюємо, додаємо соду та цукрозамінник, якщо ви вирішили підсолодити млинці. Тепер додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Важливо добре змішати всі інгредієнти, не втрачаючи пишності узбитої суміші. Якщо суміш осідає, повторно обробляємо її блендером. Після того, як отримана суміш готова, розбавляємо її 2 столовими ложками кип'ятку, звісно, ретельно його розмішавши в загальній масі. Переконайтесь, що все добре змішано і суміш готова до смаження. Тепер переходимо до процесу смаження. Якщо у вас є сковорода з хорошим антипригарним покриттям, млинці можна пекти без масла. Наприклад, для цих цілей чудово підходять сковороди Walmer Stonehenge. Якщо ж ви готуєте на сковороді з не найновішим покриттям або навіть на чавунній, обов'язково змастіть поверхню олією, щоб млинці не прилипали. Тісто виходить ніжним, але досить міцним, щоб не рватися при перекладанні зі сковороди на тарілку, однак відлипання від недостатньо гладкої поверхні воно точно не витримає. І ось наші дієтичні млинці готові. Ви можете подавати їх з будь-якими вашим улюбленим додатками, будь то свіжі фрукти, мед або йогурт. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей та смачних рецептів!